Вітаю! З вами Ірина Дудчик. Сьогодні я пропоную вам виготовити ось такого павучка. Давайте його розглянемо. Він виготовлений з дрібного бісеру та стіклярусу. Стіклярус – це довгенькі намистинки, бісеринки. Павучок має 4 пари лапок, плететься він на проволоці. Отже, для роботи нам потрібен дрібний бісер, стіклярус, проволочка та ножнички. Проволочку нам потрібно відміряти довжиною 45-50 см. Починаємо роботу знизу, з однієї намистинки. Нанизуємо одну намистинку чорну на середину проволочки. Далі відразу беремо дві намистинки другого ряду. І тут уже ми їх починаємо просувати проволочкою назустріч. Плетемо в техніці паралельного низання. Затягуємо і слідкуємо, щоб наші кінчики залишилися рівними. Це важливо для роботи. Порівняли кінчики і потім затягнули уже проволоку до кінця. Після другого ряду ми виконуємо першу пару лапок в окремій проволочці. Тобто з одного боку на проволочці одна лапка, і з іншого на іншій проволочці інша лапка. Для цього ми нанизуємо одну довгеньку намистинку, одну маленьку, знову довгенька і маленька. Ось так, 4 намистинки. Опускаємо їх аж до нашого тільця. Далі, щоб зробити лапку, цей самий кінець проволоки розвертаємо, крайню намистинку трішки відсуваємо і вертаємо через наші довгі намистинки в напрямку до тільця. Для того, щоб наша лапка не вийшла на середині проволоці, ми відразу її підсуваємо до тільця, затискаємо пальчиками тільце і лапку так разом і потім затягуємо. Ось, щоб вона була якомога ближче до тільця. З іншого боку виконуємо такі самі дії. Нанизуємо одну довгу, одну маленьку, знову довгу і знову маленьку.
Знову відсуваємо в сторону крайню намистинку маленьку і вертаємо кінчик проволоки назад через ці намистинки в напрямку до тільця. Затискаємо пальчиками і затягуємо. Перша пара лапок у нас готова. Далі третій рядочок, три намистинки. Буде одна чорна, одна червона, одна чорна. І просуваємо назустріч. Далі виконуємо наступну пару лапок. Після другої пари лапок четвертий рядочок, 4 намистинки, одна чорна, дві червоні, одна чорна. Просуваємо назустріч. Далі виконуємо третю пару лапок. Нанизуємо одну довгу, одну маленьку, одну довгу і одну маленьку. Відсуваємо маленьку і вертаємо проволочку в напрямку до тільця. Далі п'ятий рядочок. 5 намистинок, одна чорна, 3 червоні, одна чорна. Після останньої пари лапок у нас ще два рядочки. Шостий рядочок на 4 намистинки, одна чорна, дві червоні, одна чорна. І останній рядочок далі 3 намистинки чорного кольору. Тепер закріплюємо кінчики проволочки. Пронизуємо в бокові петелечки між лапками наші проволочки, що залишаються. З іншого боку так само.
Залишки відрізаємо. Розправляємо наші лапки, придаємо їм форму. Ось наш павучок і готовий. Дякую за увагу! Творіть із задоволенням!